Фільм, який просто шокує вас своєю жорстокістю. А найстрашніше те, що він знятий на основі реальних подій, це реально відбувалося, і це просто страх і жах. Отак от ти дивишся цей фільм і думаєш: боже, ну невже існують такі жорстокі люди? Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Цей фільм розповідає про сина Саддама Хусейна, про Удея Хусейна та про його двійника. І про якийсь певний період його життя, коли підготовлювали ось цього найвідомішого двійника, його, боже, я вже забула, як його звали, його звали Латіф, по-моєму, а прізвище я не пам'ятаю. Ну, типу, там йому робили всякі там пластичні операції, вчили його поводитися так само, як цей Удей Хусейн. І от показується період його життя, коли саме оцей двійник знаходився поруч з цим Удеєм. І це просто кошмар, просто ужас. Я потім подивилася документальний фільм про цього Удея Хусейна, про сина Саддама Хусейна, і я була шокована просто вообще. Тобто в фільмі, те, що зображено в фільмі, це ще такі, знаєте, цвіточки, це ще не зображена повністю його історія. Коротше, фільм нереально крутий, фільм дуже класний, він називається «Двійник диявола». Хто дивився цей фільм, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, я вам рекомендую подивитися цей фільм. І ви будете просто в шоці і в захваті одночасно, тому що фільм нереально крутий. Не дивлячись на те, що він дуже жорстокий, там дуже багато таких прям сцен, від яких я просто так от закривала очі, тому що це просто було неможливо дивитися.